Доброго дня, шановні члени журі. Я Ігнатова Софія, учениця Криворізького ліцею номер 123, член учнівського лісництва «Дубочок». Представляю вашій увазі роботу «Алелопатичний вплив опалого листя деревних лісових порід на власне насіння». Мета моєї роботи – виявити стимулюючу чи пригнічуючу дію колінів опалого листя на насіння лісових дерев. Об'єкт дослідження – насіння та листяний опад деревних рослин Карачунівського лісу. Предмет дослідження – алелопатична дія опалого листя на насіння лісових культур. Для досягнення мети роботи були сформовані наступні задачі, які ви можете побачити на екрані. Юрій Єроменко стверджує, що коліни листового опаду у природному співвідношенні 1 до 200 практично не пригнічують енергію проростання і лише незначно гальмують розвиток насіння. Наталія Гаврилюк прийшла до висновку, що приріст сіянців ясеня, звичайно, найкращий вплив має витяжка з листового опаду дуба звичайного. Основним методом мого дослідження був експериментальний метод біологічних тестів Гродзинського. Для дослідження я брала насіння дубу звичайного, липи, ясену звичайної та липи дрібнолистої в кількості по 10 штук, клала на фільтрувальний папір і зволожила екстрактом 1, 3, 5, 10% концентрації власного опалого листя. Контролем слугувала звичайна вода. Ось короткий фотозвіт мого дослідження. При дослідженні схожості насіння з'ясували, що насіння дубу та ясену виявило інгібуючий вплив у розчині колінів за усіх концентрацій. Насіння липи ж не проросло за жодної концентрації. Реакція проростків на коліни була наступною. Виявлена пряма залежність метричних показників проростків від концентрації колінів. Більше реагує на екстракт опалого листя надземна частина пагону дуба, а в ясену – підземна. Проростки дубу і ясену мають позитивний індекс алелопатичної активності за усіх концентрацій опалого листя в екстракті. Індекс зростає із збільшенням концентрації екстракту. На нашу думку, це є свідченням пригнічення колінами. Найменш інгібований вплив спричиняє 1% розчин екстракту опалого листя. Показники в дубу є меншими за показники ясену. Вважаємо, що це залежить від розмірів насіння. Використані концентрації колінів виявили виключно інгібуючий ефект. Це, можливо, впливає на переважаючий спосіб природного поновлення лісового фітоценозу, а саме вегетативний. Підтвердженням цього є наявність пропагативних і регенеративних кореневих відприсків. Насінне розмноження на досліджуваній ділянці не зафіксовано. Вік насаджень відповідає стану плодоношення та активної вегетації, екологічний та санітарний стан.
Висновки моєї роботи наступні. В опрацьованих наукових працях зазначається про неоднозначний вплив колінів опалого листя на ростові показники тест-об'єктів. В одних концентраціях вони спричиняють стимулюючий ефект, в інших – інгібуючий. Метод біологічних тестів Гродзинського дає можливість виявити напрямок дії колінів опалого листя. Під впливом колінів усіх досліджених рослин в усіх концентраціях на власне насіння проявився інгібуючий ефект. Більше реагує на екстракт опалого листя надземна частина пагону дубу, а у ясена підземна частина пагону за усіх концентрацій. Індекс алелопатичної активності в досліджувальних рослинах також знаходиться у прямій залежності від концентрації колінів. Результати дослідження можна використати для розробки рекомендацій щодо поновлення лісових деревних порід у Карачунівському лісництві. Дякую за увагу.